30 серпня 2023 року виповниться рівно 3 роки, як я переїхала в Німеччину. Які б поради я б дала собі, якби емігрувала саме зараз? Про це у цьому відео. Сподіватися на краще та все ж бути готовим до найгіршого сценарію. 30 серпня 2020 року я сіла на літак Стамбул-Дюссельдорф. На руках я вже мала робочу візу, контракт, та я вже чітко уявляла себе лікарем у Німеччині. Та сталося не так, як гадалося, і в мене виникли труднощі з отриманням дозволу на роботу лікарем. І в один момент я втратила контракт, роботу, житло і взагалі не розуміла, що я буду робити далі. Я б тоді собі сказала, так, сподівайся на краще, та все ж прокручуй в голові найгірший сценарій, котрий може з тобою статися, тому що є дуже багато факторів, котрі впливають на ситуацію. Так, не завжди наші очікування реалізуються, але це лише означає, що ваша дорога йти в іншому напрямку. Не робити швидких висновків. Ця країна не для мене. Може, невдача – це знак того, що мені тут не місце, мені тут не раді, в мене нічого не виходить і так далі. На початку шляху, коли невдача за невдачею, виникає таке відчуття, ніби вас закинули в море, і хвилі вас несуть, і ви втратили контроль над своїм життям. Але дуже важливо не піддатися цим хвилям, тому що ви можете в цей момент просто затонути. Ви можете в цей момент думати, що ви слабка людина, без здачі, тому що нічого не виходить. Але слід пам'ятати, шторм не буде тривати вічно і настане момент, коли буде штиль, і ви поборете всі свої невдачі. Дати собі час і не чекати швидких змін. Можливо, це звучить трішки песимістично, але насправді ні. Переїзд в іншу державу вимагає титанічних зусиль, нова мова, нове суспільство, нові правила, закони. Та що там, в новій країні ви не маєте навіть власної виделки і чашки на початку. Все треба починати з нуля. Я пам'ятаю, 3 роки тому, хоча це вже був мій такий другий переїзд в іншу країну, я не уявляла цих масштабів. Я думала, зараз швидко вийде почати розмовляти німецькою, швидко я знайду собі роботу, швидко інтегруюся. Та я б собі зараз сказала: Фаріда, заспокойся, дай собі час, не переживай ти так сильно, коли щось йде не по твоєму плану. Все буде, але потрібен час.
Не ставте своє життя на паузу. Та потім піду до перукаря, зараз не до цього. Потім погуляю, зараз не до цього. Ось коли почну заробляти, тоді і куплю улюблений шампунь. Зараз не до цього. І тим самим ви тільки погіршуєте ситуацію, заганяючи себе в глухий кут. Адже потрібно в такі моменти радувати себе. Це можуть бути маленькі радощі, не обов'язково матеріальні навіть. Прогулянка по новим локаціям міста, знайомство з новими людьми, прочитати улюблену книжку, купити маленьку заколку, купити улюблений догляд за собою і так далі. Щось, що може вас потішити в цей момент, щось, що наповнить вас енергією, наповнить вас емоційно. Поразка – це і є шлях до успіху. Раніше мені здавалося, що поразка – це нібито крок назад, адже я докладаю зусиль, а результату то немає, але насправді це не так. Після поразки ви набуваєте досвіду, робите висновки, змінюєте тактику своїх дій. Тому поразка – це і є шлях до своєї мети. Коли я писала цей сценарій, я дуже класно сформулювала одну тезу, хочу вам її зачитати. Головне – це не зупинятися, постійно бути в русі, діяти, не падати духом, акумулювати свої сили, вірити в себе і йти вперед. Можливо, вам здається, переглядаючи це відео, що ця дівчина, вона ніколи не падала духом, не була зневірена в собі, та це не так. Протягом останніх років в мене була вся палітра відчуттів, починаючи з сум, відчай, розпач. Я пройшла всі ці стадії і зневіра вже в собі, коли ти докладаєш дуже багато зусиль, але ти результату не бачиш, ти не стаєш ближчою до своєї мети. І були моменти, коли я вже була настільки стомлена фізично, морально, коли мені хотілося це все залишити, сказати, я хочу зажити просто нормальним життям. Просто. Але були два фактори, котрі мене втримували. Перший фактор – це моя впертість, що я хотіла собі, перш за все, доказати, показати, я можу досягнути цієї мети. І другий фактор. Мені було дуже шкода зупинятися, адже тоді виходить, що ті іспити, котрі я вже здала, і мову, котру вивчила, що це просто було дарма. І тому я вже не хотіла зупинятися, не дозволяла собі, <laughs> навіть коли вже організм мені казав, що все, я так більше не можу. До речі, якщо вам цікаво почути історію моєї міграції, це дуже така цікава історія, то пишіть в коментарях, я зніму відео про це.
І останнє, але найважливіше, це не назавжди. Настане день, коли ви скажете собі «я це зробив» чи «я це зробила». Ви подивитеся навкруги і скажете: «Боже, яка я молодчинка, нарешті я заживу спокійним життям, без адреналіну і кортизолу в жилах». На цьому в мене все. Не забувайте про вподобайки, підписки і коментарі, тому що це дуже підтримує мій канал і допомагає, аби інші глядачі бачили в рекомендаціях це відео і також подивилися корисні поради і це відео. Не забувайте, незалежно від того, де ви, в Україні чи за кордоном, вірте в свої сили, любіть себе і ніколи не падайте духом. І головне, не забувайте донатити на ЗСУ. Люблю вас і до нових відео.